Вітаю вас, брати і сестри, відкриємо текст Слова Божого Матвія. Читаємо Євангеліє від Матвія, третій розділ, сімнадцятим віршем. Написано так. «І ось голос почувся із неба, це син мій улюблений, що його я вподобав». І ще один із текстів ми прочитаємо. Апостол Павло говорить до церкви Ефесі, перший розділ, третім віршем. «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах. Амінь. Займайте, будь ласка, місця. Коли Ісус Христос наблизився до Йордану і підійшов до Івана Хрестителя і хотів охреститися, Іван Хреститель став впиратися. Іван Хреститель став задаватися запитанням і говорити: не тобі від мене хреститися, а я маю хреститися в тебе. Ісус Христос переконав Івана. Ісус Христос, переконавши його, змусив Івана Хрестителя охрестити Ісуса Христа, сказавши такі слова. Таким чином нам годиться виконати всю праведність, всю правду Божу. Коли Ісус Христос охрестився, Дух Святий злинув із неба і виконалось те, що Бог говорив до Івана Хрестителя. Те, що Бог обіцяв Івану Хрестителю, коли він посилав на цю місію і казав, над ким ти побачиш Духа, який спускається і зостається на ньому, це той, хто буде хрестити Духом Святим. Іван Хреститель побачив і сказав, і засвідчив, що це справді Син Божий. Після цього Іван Хреститель сміло міг сказати: оце Агнець Божий, що бере гріх світу на себе. Навіть у цій події Іван Хреститель ще одне підтвердження для себе знайшов, що це по-справжньому є Син Божий, коли він почув голос із неба: це Син мій улюблений, якому моє вподобання. Це Син мій улюблений, в якому моя воля. Це Син мій улюблений, через якого я готовий явити себе. Це Син мій улюблений, який виконає все, що я йому сказав. Так, у Сині Ісуса Христі була виявлена вся правда, вся воля Божа. Через Ісуса Христа прийшло спасіння на все людство. В Ісусі Христі ми отримали особливе благословення, про яке ми будемо сьогодні і роздумувати. Якщо, читаючи цей текст, який ми читали вже, ще раз я повторю, у В посланні до церкви Ефес, Ефесі апостол Павло підкреслює одну із важливих істин і, під, і говорить про Бога, про Бога Отця, який Він є, і він говорить: благословенний, благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас, нас людей, у кому у Христі, що зробив? Поблагословив, поблагословив усяким духовним благословенням. Іде у небесах. Бог є, який нас благословенний. Він по своїй природі, сутності, властивості, Він є Бог благословенний. Народ ізраїльський його знав як благословенного Бога, не дивлячись на те, що народ Божий пережив, що з ними траплялося, які покарання вони пережили в житті, все одно вони називали його Богом благословенним, Богом Авраама, Ісака і Якова, той, який благословляє їх. І неодноразово ця істина, вона підтверджується свого часу, коли Ісуса привели на суд до Каяфи, і там стояло запитання перед ним. Пресвященник задав запитання і говорить, чи Христос ти, син благословенного? Вони знали Бога як благословенного, той, хто дає добро. Також свого часу священник Захарія, він теж в своєму пророчестві виголосив і говорив у Луки один п'ятдесят вісім: «Благословенний Господь Бог Ізраїля, благословенний, так і амінь». Також і апостол Павло в своєму посланні, говорячи про Бога, у своєму посланні до Римлян один двадцять п'ять говорить, говорить Павло, Творець, Творець благословенний навіки. Амінь. Також і той, хто походить від нього, це Ісус Христос, ким Він є по своїй сутності, по своїй природі. Апостол Павло говорить про Христа. У Римлян дев'ять двадцять п'ять свідчить про того, хто пішов, походить від Отця, від Бога Творця. Той, хто прийшов на цю землю, і Павло говорить, Христос, що Він над усіма Бог, благословенний навіки. Амінь. Христос є благословенний, Бог Отець є благословенний. І розглядаючи з цієї позиції благословіння, ми можемо для себе зробити дуже важливі висновки і уроки взяти для свого життя, і навіть підтримку, заохочення і підбадьорення.
Досліджуючи це слово благословення, або слово, як дієслово благословляти, воно має три напрямки, три значення. Благословляти, воно має таких три шляхи. І в чому вони полягають? Що значить благословляти? Або е, е, що воно несе в собі, яку сутність благословляти? Першому, першому значенню, або перше значення благословляти – це добре відгукуватись, віддавати хвалу, прославляти. І деякі тексти Слова Божого, вони змушують навіть переглянути своє життя і відношення до інших, що значить благословляти, кого благословляти, і що Бог робить по відношенню до нас в Ісусі Христі, і як Він нас благословив. Читаючи один з текстів Слова Божого, який був проголошений навіть і вчора, у Матвія, п'ятому розділі, сорок четвертим віршем, Ісус Христос звертається до народу із такими словами. Що необхідно робити, як і кого необхідно благословляти? п'ять сорок чотири Ісус Христос говорить: а я вам кажу, любіть ворогів своїх і благословляйте тих, хто вас що проклинає. Благословляйте тих людей, які вас проклинають. Іншими словами, відгукуйтесь добре про таких людей. Ті люди, які вас зневажають, ті люди, які вас опоганюють, ті люди, які вас принижують, ті люди, які вас ображають, про таких людей добре відгукуйтесь. Оце значить благословляти. Як можна говорити добре про людину, яка про нас говорить погано? Чи взагалі можна щось знайти в людині, яка нас оскаржує, людина, яка нас принижує, щоб все-таки в такій людині знайти щось добре, щоб про неї говорити? Її славити? Це важко, складно. А Ісус Христос говорить, що благословляти – це відгукуватись добре. Це говорити щось гарне про таких людей. Щось говорити позитивне. Складно. Чи не правда? Але Бог по відношенню до нас так робить. Ми побачимо це пізніше, що Він про нас, людей, відгукується добре. Він говорить про нас добре. І Він називає нас відповідно і гарно, не дивлячись на те, ким ми були. І Христос хоче, щоб ми це саме робили. Ми могли благословляти тих, хто нас проклинає, або, як в посланні апостола Павла до римлян, Говориться в дванадцятому розділі чотирнадцятим віршем подібні слова. І Павло говорить: благословляйте тих, хто вас переслідує, хто вас гонить. Благословляйте, а не проклинайте. Як важливо навчитися цього. Як добре, щоб ми говорили про тих людей, які нас гонять, переслідують, які нас відштовхують, які з нами не хочуть мати справ, а про них говорити добре. Перегляньте свої відношення один до одного, до своїх сусідів, що ми говоримо про них, про тих, хто нам робить якусь шкоду. Благословляти – це значить говорити добре щось. Благословляти, говорити добре або віддавати хвалу. В інших місцях Слово Боже показується, що це значить. Благословляти – це відгукуватись добре або віддавати хвалу, прославляти. Це підносити людей інших або славити їх. Також є багато місць в Слові Божому, де люди піднімаються або по-особливо їх прославляють і хвалять. Свого часу ангел явився до Марії і сказав прекрасні слова. У Луки один двадцять вісім. Господь з тобою, ти благословенна між жонами. Господь з тобою, ти особлива між жінками, ти благословенна між жінками. Ці слова були для Марії особливими. Це було для неї хвалою і славою. Вона, правда, цього не розуміла, але ангел її вже підняв, її вже прославляв. Також і її родичка Єлизавета, коли вона її побачила, вона також скрикнула гучним голосом і сказала у сорок другому вірші першого розділу Луки: «Благословенна ти між жінками, благословенний плід твоєї утроби». Тобто це хвалити, вона благословляла Марію Єлизавета. Також і Захарія, коли розв'язалися його уста, він почав благословляти Бога, хвалити Його. Ось це значить благословляти або добре відгукуватись. Друге значення благословляти – це прикликати Божу благодать на кого або на щось, що-небудь. Прикликати Божу благодать на кого або на що-небудь. Що значить? Що ці слова містить Слово Боже?
Пам'ятаєте, коли Ісус Христос узяв хліб, коли зібралося багато народу, Він готовий був їх накормити, взяв п'ять хлібів і дві риби, що він зробив? Він прикликав Божу благодать на їжу, на хліб, прикликав благословіння. Оце значить просити Божої благодаті або благословляти, прикликати Божу благодать на їжу. Також, коли він в горниці зібрався зі своїми учнями і заключав з ними новий заповіт, він взяв хліб і що зробив? Благословив. Благословив, прикликав Божу благодать. Також, коли до Ісуса Христа приходили діти, Він їх пригортав, і знову що Він робив? Благословляв їх. Прикликав Божу благодать на них, на дітей. Також свого часу, коли Ісус Христос возносився, то Він перед цим благословив своїх учнів. Він прикликав Божу благодать на них, на своїх учнів, на тих, хто йому були дорогі. Це друге значення, що благословляти. Це прикликати Божу благодать. По-третє, по-третє, що значить благословляти? Це обдаровувати добром. Обдаровувати добром ближнього, обдаровувати добром тим, хто поруч з нами, обдаровувати добром. Бог також обдарував і нам добром, про що ми будемо також зараз роздумувати. Але свого часу, за часів Старого Заповіту, батьки обдаровували добром своїх дітей. А перворідних вони по-особливому обдаровували подвійною часткою. І всього, всього, що батько мав, він першому сину або перворідному сину він давав подвійну частку, в два рази більше. Бог обдарував нас добром. Яким добром? Благословінням. Бог про нас відгукується добре, Він нас славить, Він нас хвалить. Бог, Він прикликає на нас свою благодать. Також Бог обдаровує наш, нас добром. І повертаючись у третій роз, перший розділ, третій вірш, знову я нагадую цей вірш. Написано: Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі, у Христі, в Ісусі Христі, в якому Боже вподобання поблагословив, нас поблагословив усяким, усяким благословінням, усяким добром. Де? У небесах.
Якого ми добра чекаємо? Якого добра ми шукаємо? Якого добра ми просимо у Бога кожної хвилини життя? Яким добром ми хвалимось? Що ми розповідаємо людям? Про яке добро? Зверніть увагу, що апостол Павло говорить, що ми благословенні в Ісусі, усяким благословенням духовним у небесах, нематеріальним. Так, Бог те, що обіцяв, Він нам дає. Бог обіцяв нам дати їжу, Бог обіцяв нам дати одяг. Він обіцяв це. Він це дає. Він не може зректися самого себе. Він забезпечує всім необхідним нас на цій землі, що дає це благословіння, і Він нам дав. І в чому це благословіння полягає? Яким добром Він нам, нас обдарував Ісусі Христі вже в небесах? Це духовне благословіння, яким ми маємо цінити, дорожити кожного дня, жити цим благословінням, живучи Ісусом Христом. І ми читаємо, перше, яке благословіння духовне ми отримали в Ісусі Христі, в четвертому вірші говориться: так як вибрав у ньому Він нас перш заложення світу, щоб були перед Ним ми святі й непорочні в любові. Ми в Ісусі Христі обдаровані особливим благословінням, особливим добром. І яке це добро? Ми маємо особливий статус. Ми в Ісусі Христі вибрані перш закладин світу, церква Його вибрана, яка складається із язичників, поган, вибрана ще до створення світу, щоб ми були, ми були якими? Який наш статус? Ми святі і невинні в любові. Ви чуєте, як Бог дивиться на нас через Ісуса Христа, в якому ми стані перед Ним знаходимося? Ми святі, ми відділені, ми є особливі, ми вибрані із цього світу Ісусом Христом у царство світла, із темряви поміщені у царство світла. І ми є Христовими. У цьому особливість наша, що ми є святі, що ми є невинні у любові. Ми по-особливому можемо любити. Ми можемо любити не так, як світ любить. Ми можемо любити по-христовому. Ми можемо любити так, як Христос полюбив нас. Також ще ми що знаходимо? Що ми маємо в Ісусі Христі? Яким добром Бог нас благословив? І ми читаємо наступний текст у п'ятому вірші написано: призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї. Що зробив Бог із нами? Уже усиновив. Ми були сиротами, ми були грішниками, Ми були відчужені від життя Божого, ми не знали Бога, ми ходили за волею князя світу цього, ми чинили волю тіла й думок, ми жили своїм власним життям. І що Бог зробив? Ось таких покинутих, позабутих Бог прийняв. Прийняв і дав нам. Назвав нас своїми дітьми. Назвав нас своїми синами й дочками. Бог це зробив по відношенню до нас в Ісусі Христі. Це не благодать Божа, це не добро і не благословіння, яким потрібно дорожити в житті і жити відповідно цій істини. Також наступне благословіння, яке ми маємо в Ісусі Христі, ми читаємо уже в сьомому вірші, що маємо в ньому відкуплення кров Його, прощення провин через багатство благодаті Його. Що ми отримали? Відкуплення і прощення провин. Так, вже зараз ми викуплені, ми прощені, і ми вже є Христовими. І про це апостол Павло свідчить. По-четверте, що ми знаходимо в двадцятому вірші, що ще ми маємо в ньому? У нім, що в нім стали ми з ким? Спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить заради волі своєї. Ще одне, що ми отримали в Ісусі Христі благословіння, чим обдарував нас Бог, ми стали спадкоємці. Як апостол Павло в іншому тексті говорить у Римлянам вісім тридцять два, той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, не дав нам із ним і всього. Ви чуєте, що ми в Ісусі Христі отримали все. Все. Він обдарував нам усі, нас усім. Ми стали спадкоємцями. Яке добро, яке благословіння. Як важливо за це дякувати Господу нашому Ісусу Христу і Богу Отцю. І ще, про що я би хотів ще сказати із цього тексту, бо багато є благословінь, які ми отримали в Ісусі Христі, духовних. А останнє, що я би ще хотів, на, на чому би хотів наголосити, в тринадцятому вірші написано: у ньому і ви, як почули слово правди, Євангеліє, та в нього увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, який є завдаток нашого спадку на викуп здобутого на хвалу Його слави. Він запечатав нас Духом Святим, як гарантія Божого спадку. Тому, дорогі мої брати і сестри, благословенний Бог, Він благословив нас у Христі Ісусі, усяким духовним благословенням, де у небесах. Тому будемо дорожити цим, жити відповідно цих істин, щоби через наше життя був явлений образ Ісуса Христа. Амінь.